Всім привіт! Сьогодні я знімаю черговий звіт по своїй вишиванці, а також хочу детальніше показати, як саме я вишиваю в техніці Sashiko чи Sashiko. Я не знаю, як правильно вона вимовляється, мені зручніше говорити Sashiko. Вишиваю я в кілька проколів, я далі покажу, як я це роблю. Зараз покажу, який участочок я вже відшила. Нагадую, це один рукавчик, 3 четверті. І хочу ще раз наголосити, що кількість ниточок іде немаленька. В мене упаковка з 12 моточків була, і от у мене залишилося 6 мотків цілих, а сьомий перемотаний на бабінку, і мені так здається, що от 6 мотків на один рукав мені все-таки не вистачить, потрібно буде докупляти. Частина роботи в мене розмічена вже, половинка роботи зроблена на цій частині, от що зверху, тобто розміточку я зробила і далі буду зашивати вже візерунком в іншу сторону, буде вже проявлятися малюнок. Виворотна сторона, ще раз покажу, така ж ідеальна, як і лицева. Просто я за лицеву взяла перший малюнок для себе. Для роботи я використовую голку і нитковдягач. От на такому етапі роботи, як я вам зараз показую, це той стан роботи, який я можу брати з собою в дорогу, який я можу переносити по хаті і в будь-який момент залишити і далі почати, тому що от оці такі ниточки, які звисають, це вже намічено на той участок роботи, де проявляється малюночок, і тут, на якому б місці я його не залишила, зручно взяти і вишивати далі. Це легша, якщо так можна сказати, частина роботи, коли ми вже в другу сторону перпендикулярно отим першим стібкам вишиваємо, тому що в тій частині, де ми робимо на чистому полотні розміточку, потрібно бути трохи уважнішому. А отут просто потрібно вже слідкувати, щоб попадати в ті місця, де в нас вже перша розмітка зроблена, і просто проколюємо з місця в місце і бачимо малюночок під голочкою. Я хочу сказати, що от на цьому етапі добре видно, якщо ми десь помилилися. Нагадаю, я вишиваю на домотканому полотні 3 через 3 ниточки. І якщо я десь схибила і, наприклад, 2 ниточки чи 4 захватила, то от на цьому етапі вже видно і не проблема взяти, витручити ту ниточку до кінця роботи, скільки вона розмічена, і наново пройтись. Тому що на тому першому розмітку, де йде в одну сторону, вона там можливо помилитися, але, як я повторюся, справити от на цьому етапі це не важко.
Потрібно просто механічно, рядочок за рядочком, ниточка за ниточкою, проходити від одного початку стібочка до іншого, який ми вже розмітили попередньо. Я доходжу до якогось отакого логічного кінця, тобто отут до кінця розмітки в першу сторону, і тому стараюся залишати на одному рівні, і далі починаю до цього ж самого місця, щоб не йти всією довжиною, починаю нову ниточку. Зараз я покажу той участок роботи, ту частину роботи, яка трошечки складніша. Тобто на чистому полотні нам потрібно робити оцю першу розміточку в першу сторону. Тут треба слідкувати, щоб не зійти з лінії, щоб, наприклад, відстань від попереднього рядка залишалася рівно в тих самих три ниточки, і щоб от між проколами було також три ниточки. Максимально я робила в 10 проколів голочкою цю вишивку. Тобто десь в 10 проколів це максимально, що мені вміщалося на голці, бо далі просто вже не вистачає довжини голки на те, щоб захватити більше. Але зручна кількість проколів це в 6-8. Я вишиваю на руках. Домоткане полотно досить м'яке для того, щоб вишивати, ніякого дискомфорту воно в роботі не дає. І от пройшовши стібочками в цих 6-8 проколів, я підтягую ниточку і так до самого краю роботи. Хвостики я залишаю, далі я буду консультуватися з швачкою, чи їх потрібно закріпляти, чи вона прострочить так, і я тоді зможу попідтягувати. На даний момент я ще цього не знаю. І от, щоб робота не була настільки монотонною, я чергую просто розміточку і в другу сторону перпендикулярно, для того, щоб проявився малюночок. Так, ниточка за ниточкою. Вам всім дякую за перегляди і па-па!